Вітаю на каналі, за мікрофоном Володимир. З цікавості і для відео я купив ось такий твердотільний портативний SSD жорсткий диск з великою ємністю і за невеликі гроші. Приїхала ось така коробка, і ззовні все нормально. На коробці вказана ємність 1 ТБ. В описі на коробці вказано, що диск M2, USB 3.0, висока швидкість запису та зчитування і так далі. Відкриваю коробку і все дістаю. Ось така комплектація. Невеликий портативний жорсткий диск, USB-провід, OTG USB перехідники. Сам портативний жорсткий диск має ось такий вигляд. Він невеликий, корпус зроблений із алюмінію. Збоку є роз'єм USB-C для підключення до комп'ютера. Ззовні по корпусу все нормально. Тепер спробую підключити цей жорсткий диск до ноутбука. І треба його перевірити. Підключив, все визначилося, ноутбук нормально бачить цей жорсткий диск. І ємність показує дійсно 1 ТБ. При виборі властивостей також 1 ТБ. І у незнаючих людей буде радість, що купили диск великої ємності і за недорого. Але не так все просто з цим жорстким диском. І він має нюанс, який я покажу далі. Форматується портативний диск нормально. При спробі щось записати на цей жорсткий диск, то інформація записується, але дуже повільно. Ось при спробі записати інформації на 1 ГБ видно, що швидкість запису повільна для такого жорсткого диска великої ємності, що вже повинно викликати ряд питань і підозр по цьому жорсткому диску, і що щось вже не так, як треба. Спочатку швидкість була більша і потім зменшилась до сталого рівня, що дуже мало для жорсткого диска такої ємності. Ось все записалося і записані файли на жорсткому диску є. Наче все працює, але треба докопатися до правди. Не все так просто по цьому портативному жорсткому диску. І щоб дістати правдиву інформацію по ньому, то треба спеціальна програма, яка зможе правильно перевірити цей жорсткий диск та швидко і правильно визначити його реальний об'єм. І для такого завдання я знайшов ось таку просту програму з назвою ValiDrive.
Запустив програму і підключаю куплений портативний жорсткий диск. Програма його побачила, і далі можна почати тестування, для чого треба натиснути на відповідну кнопку. Перед тестом програма показує ємність портативного жорсткого диска, таку як визначає операційна система – 1 терабайт. Але тепер натискаю кнопку для проведення тестування, і тестування пішло. Тест закінчено, і як ви можете бачити, що дуже мало зелених секторів і дуже багато червоних. Це показує, що більша частина цього жорсткого диска – це неіснуючий об'єм. Цей жорсткий диск запрограмований показувати неправдиву інформацію про свій об'єм пам'яті. Це обман. А реальна його ємність складає всього лише приблизно 64 ГБ, і ті є проблемними. Маючи правильну програму, нескладно витягти правдиву інформацію по зовнішньому жорсткому диску і побачити ось такий банальний обман. Для порівняння, ось для тесту ще флешка на 64 ГБ. Запустив програму тестування і підключив флешку. Натиснув на кнопку «Протестувати». І як ви можете бачити, що всі сектори вже зелені, і після тесту програма показала, що реальна ємність флешки вказані 64 ГБ, і всі сектори зелені і реальні, тобто з флешкою все добре, і з нею нема проблем. Ну і програма для тестування працює нормально. Також спробую розібрати куплений портативний жорсткий диск і покажу, що в ньому всередині. Зняв бокову стінку і акуратно витягую внутрішню частину. І ось такий вигляд має цей портативний жорсткий диск всередині. Все очікувано, контролер пам'яті біля роз'єма USB-C і мікросхема пам'яті на 64 ГБ. Це стандартна схема. Більше всього, що в контролері пам'яті спеціально запрограмовано завищений об'єм пам'яті, який по факту відсутній, а наявні 64 ГБ просто треба, щоб щось записувалося і диск працював. Таке тут можна реалізувати, і ось такий цифровий спосіб для обману. Операційна система зчитує інформацію з контролера пам'яті і показує завищений об'єм пам'яті, який був спеціально запрограмований сильно завищеним для обману, а чіп пам'яті на 64 ГБ буде постійно записуватися по кругу або за іншим алгоритмом.
Також швидкість запису і зчитування цього портативного жорсткого диска невелика спеціально, щоб його було складніше перевірити і довести, що це обман. Є програми для перевірки, які не можуть швидко перевірити такі диски і вказати реальний об'єм. І треба шукати програми, які можуть швидко перевірити і показати реальну ситуацію з портативним жорстким диском. Тобто такі недорогі портативні жорсткі диски з великою ємністю – це банальний обман. Так можна набрехати і запрограмувати контролер на яку завгодно кількість терабайт, а в реальності буде 64 гігабайти, і ті проблемні. І вже знаючи реальний об'єм, то цінник на таке сміття значно завищений. Такий диск навіть не можна використовувати для зберігання інформації, бо реальний об'єм неправильно вказаний в контролері, і контролер може почати перезаписувати мікросхему пам'яті повторно, і інформація буде втрачена. Пробувати якось прошити контролер пам'яті на реальну ємність, то це також час і ризик. Такі портативні жорсткі диски не треба купувати, бо це пуста трата грошей, навіть якщо виграти суперечку. З програмою із цього відео я суперечку легко виграв, але я замовляв цей диск для відео, щоб показати, що це обман і як за допомогою програми це перевірити. Не ведіться на дуже низькі ціни, в переважній більшості це буде обман, який часто, щоб довести, то треба мати відповідні програми і знання. Якщо вам треба жорсткий диск, то такі речі краще купувати або у перевірених продавців, або ще краще по місцю в магазині з гарантією. Ну і якісні такі речі будуть мати відповідну ринкову ціну. А цей портативний жорсткий диск – це просто сміття. Перехідники і провід USB можна лишити, а диск полетить у смітник. Не купуйте таке сміття зі сподіванням бути в плюсі, бо по факту це сміття із завищеною ціною, так ще і проблемне. Наразі це все. Всі посилання будуть в описі під цим відео для ознайомлення. Для підтримки каналу прошу лайк, підписка і коментар. До зустрічі в наступних відео.